Німеччина знову прийняла на лікування українських солдатів. 20 пацієнтів прибули до аеропорту Берліна на спеціальному літаку «Аеробус А-310», котрий називають летючим госпіталем. Військові будуть проходити лікування у клініках у Берліні, Гамбурзі, Ульмі та Кобленці. Усі солдати були поранені під час антитерористичної операції на сході України.
Verletzungsmuster dieser Patienten sind typischerweise Kriegsverletzungsmuster.
Травми цих пацієнтів є типовими військовими пораненнями. Якщо сказати коротко, то йдеться про вогнепальні поранення, а також про поранення, отримані внаслідок вибуху.
Zusammengefasst kann man sagen, es handelt sich um Verletzungsmuster, wie sie nach Schussverletzungen, wie sie nach Explosionsverletzungen typischerweise auftreten.
За словами Йоахима Хойца, стан доправлених у Німеччину українських військових стабільний. 3 вересня двоє з них були прооперовані. Німеччина готова прийняти на лікування ще більше українських військових, якщо влада у Києві звернеться до Берліна із відповідним проханням. Про це заявив депутат Бундестагу Ганс Петер Бартельс у клініці Бундесверу у Гамбурзі.
Die Lage in der Ukraine ist dramatisch für das Land selbst und ist für Deutschland nicht gleichgültig, aus eigenen sicherheitspolitischen Gründen, aber auch aus Solidarität mit den Menschen, die dort unter Druck stehen.
Ситуація в Україні трагічна для самої країни. Німеччина не байдужа до неї не тільки через власні міркування безпеки, а й через солідарність з людьми. Тому те, що ми тут робимо, це очевидний знак солідарності.
Insofern ist das, was hier gerade geleistet wird, ein sichtbares Zeichen von Solidarität.
За даними Бундесверу, з кінця серпня у Києві перебувало кілька німецьких лікарів. Саме вони оглядали поранених і вибрали з них 20 осіб, яких Бундесвер доправив до Німеччини.